Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас майстер Авель в гостях. Авель, вітаю.
Вітаю, Любов.
Авелю, скажи, будь ласка, переговори у Стамбулі, якими можуть бути результати і наслідки? Чим взагалі буде завершуватися ось цей раунд переговорів між Україною та Росією у Стамбулі, враховуючи те, що відбулося на цих вихідних?
Не знаю, чи враховувати те, що було на вихідних, але ця новина мені в очі запала. Тобто це новина, яка в мене перед очами засвітилась. Непонятно, откуда вона мені вилетіла, тим не менше звернув на неї увагу. І у мене передчуття на той момент, типу, було хорошим і приятним.
Угу.
Це може йти в розріз з реальністю, яку ми зараз бачимо, але я, ем, напевно, що ручаюсь за те, що там буде здвіг.
Е, Здвіг в яку сторону?
Кращу.
Здвіг в нашу?
Кращу для нас і для ем, миру.
Угу. Угу. Чи буде досягнуто хоч якогось практичного результату, зокрема припинення вогню або якоїсь гуманітарної домовленості?
Ну, до чогось дійти повинні. А, справа в тому, що тут королева мечей, якби воєнна позиція, нападение, истеричное нападение. Потом тройка кубков, запой, празднование, веселье и король пентаклей, обретение, то есть в широком масштабе и обретение в материальном плане. Це ми можемо сказати, що якийсь результат да має вийти, який нас обрадує.
Дуже добре. Чи зросте загроза масованих ударів по Україні після цих перемовин, як це було в попередні рази?
Ну, как бы нет. Правда, ну, на самом деле підозріло, но що видно, то видно.
А з чим це, а з чим це пов'язано? Вони зараз не будуть ризикувати бити по нам, чи їм нема чим?
У них вже інший проєкт, яким вони мають займатися, не розтрачати свої ресурси на нас.
Якою буде позиція Росії на цих перемовинах? Конструктивною чи агресивною?
Конструктивно-агресивною.
М- можна?
Об'єктивно, ми можемо диктувати умови, чи нам можуть диктувати умови?
Хто кому буде диктувати умови?
Ну, от нам їх і диктують.
Ми ж тільки що і робимо, то бігаємо по іншим державам і просимо допомоги, ми її не получаємо, по факту ми виходимо самі в цій війні. Та зброя, яку передають, то що, ну, воно якось виглядає вульгарно насправді.
Е, скажи, будь ласка, е, на твою особисту думку, е, якими е, можуть бути е, зараз умови Р Ф, зважаючи на те, що вони втратили більшу частину своєї авіації?
Я думаю, що вони б могли підзбавити якісь умови, і на цій почві вони втратили авіацію, а ми підзбавили, а вони підзбавили, коротше, свої умови. А, скоріш за все, це прийде як для нас, хоч яке-то достіження, і типу ми виграли, і в принципі на цій почві можна вже заключати домовленість.
Е, ось е, це позбавлення градусу напруги, воно буде пов'язано з нашими е, людьми, які знаходяться в полоні, чи з нашими територіями. На що саме готов поступитися ворог на даний момент, зважаючи на те, що відбулося?
Здача зброї, не здавати, не вертати, щось таке.
В сенсі?
Ну, типу, що Україна не буде вимушена здавати своє озброєння. Чи повертати його якось.
А ми мали повертати своє озброєння?
Я не знаю, це, напевно, якась з умов, яку вони хотіли нам продиктувати.
А як буде натомість?
А, а натомість буде все остальне, що вони хочуть.
А все остальное що буде?
Ну, в репарації ми не дочекаємось.
Угу.
За історію, ми, за історію Росії ніхто від неї репарації не дочекався.
Угу.
Що, що зараз це має помінятися?
А крім репарації, що? Ну, там територіальні е, питання з людьми.
Ну, то територи- територіальні питання от нам ясні. Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсон. О, і ще питання там Харків і Суми.
Угу.
До Харкова, кстати, у мене питань менше, до Сум більше.
Якими будуть стратегічні наслідки для Росії після ударів по чотирьом ключовим аеродромам – Білая, Дягілєва, Оленья, Іванова?
Давайте карти. Та туманні там наслідки, які вони можуть бути.
Тобто туманні. Це як?
Ну, ми знову говоримо про ігру в спектакль. Хтось щось комусь е, розбомбив, і всі остальні радуються. Від постійного пригнічення.
А для ворога це як? Ну, тобто, хай там, ну, людська точка зору – це одне, а для ворога от які стратегічні наслідки? Це дійсно їх посадило на сраку? Е, чи це...
Їм так, е, так по фонарикам.
Тобто, е, як може це вплинути на перебіг війни?
М. Так, хорошо, сейчас, секунду. Я чуть-чуть поміняю інформацію, щоб вона йшла не правдою, а так, як її треба говорити, допустим. Правду, которую хотят слышать. Все, повторюємо питання.
Е, як е, вплинули удари по чотирьом ключовим військовим аеродромам Білая, Дягілєва, Оленья, Іванова на перебіг війни?
Е, В позитивному ключі. Тан-тан-тан-тан. А для них це як? Для них це должно выглядеть як а, восстановление справедливости, то есть, а, як будто вони уязвились теж і пострадали від війни також.
Мгм.
А, що ворог е, став доволі сильним, звідкись він починає получати от каких-то западных партнерів помощь, таку помощь, що вони вже починають вийожуватися. І нам треба бігом якби закончити цю ситуацію. Якась така от штука в них і в ЗМІ буде в дальнейшем. А, м, а для нас це впливає як торжество, радость, достижение, обретение и дальнейшее движение. То есть о, Ієрофант — це може бути і переговорний процес е, в- владик держав.
Мгм.
А, і колесниця, то есть у нас тут рух. Обяз... Чи вони поїдуть разом, чи вони там розберуться, но передвиження є і з успішним поворотом событий.
Для нас чи для них?
Тут вже різниці немає. Це, ну, типа, що для них, що для нас.
Угу. Чи буде відповідь яко, якась від російської сторони за ці обстріли? Адже крім того, що ми спалили чотири військових аеродроми, БПЛА сьогодні атакували активно Російську Федерацію. Скажи, будь ласка, чи можуть бути удари по мирному населенню або енергетиці, чи взагалі якісь хаотичні удари по країні? Адже балістика в них лишилася і дрони теж.
На хід війни в даний момент у них якби вже закінчуються ресурси.
Угу. Тобто можна мріяти про якусь тишу, принаймні на цих, ну, два-три тижні, на якісь спокій?
Ну от я і говорив, що літом дадуть людям покой. Вот літо, вот покой.
Слава Богу. Вибух в Північноморську, де базуються ядерні підводні човни. Що там насправді сталося і чи був витік радіації в результаті вибуху?
Де, повторіть, місце?
Північноморськ.
А це напряму зв'язано з кражею ресурсів і е, збиванням уваги соціуму. Тобто, щоб різко звернули увагу в одну точку, поки проворачують інші справи.
Е, зараз,
Виносять щось прям по-крупному.
тобто вони замітають сліди власних крадіжок і власної корупції.
Да, да, да. Бо як і у нас воно закінчиться, тут почнеться якби облічення проблеми.
Чи будуть повторювати?
От так же і там воно буде.
Чи можна вважати, що якщо вони починають топити кінці у воду, да, вони вже готові закінчити війну?
Да. Оптимально, да.
Велика Британія оголосила про підготовку до війни. І напередодні таку підготовку оголосила Німеччина і сказала готувати шпиталі для військового стану. До якої війни готується Британія і Німеччина?
До дурної. Це от, мені так і сказали. Зараз подивимось більш серйозно це питання. Німеччина. О, Великобританія. Сидела б Німеччина после своей истории военной на пятой точке рівно. А у Німеччини є проблема. Вона стала слишком упорядоченою. Там немає ніякого пресування в розвитку людей, зупинка якої, ну, типу еволюції, зупинка е, самовираження свобод. Їм треба це якось роздвігати. Чи це буде війна, чи це будуть провокації, чи це буде вже якась от така от зміїна ковзання на політичній арені.
Угу.
Но їм треба заставить паниковать всех людей на своїй території і немного от что-то поменять. Тим более, що, мені кажеться, там якась проблема з перенаселенням. Да.
Чи буде Британія та Німеччина загострювати?
Щас, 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 я за Британію не сказав. Так, Англія, Великобританія. Ой. Ой. А отут у нас вже рух, рухання на яку-то нову сферу існування. Тому що Англія, в свою чергу, буде користуватися духовними ресурсами більше для війни. Тобто практикуючими магами, які будуть цим займатися.
Угу. А з ким вони воювати збираються?
М?
Як дико? А з ким Британія воювати збирається? Дико перепрошую.
Не знаю. По факту зі всіма, хто слабіший. Англія почала втрачати авторитет і владу, які у неї були. Це від мовного процесу до втрати Америк... контролю над Америкою, типа яка, як наслідком Англії. Тобто, по факту, це ж мігранти всі були.
Вот. І е, в момент в Америці історія з Англією, як в Україні з Росією, починає затиратися. І Америка така: ми самі по себе возникли, самі по себе появились. Щось якусь таку фігню починають вони видумувати, і вже, наверное, даже дітям преподають в університетах і школах. Ну, вот. І Англія зараз питається якось влізти в події, щоб е, вернути своє.
Угу. Тобто Англія буде воювати з США?
Получається, що якщо буде інший провокатор, який буде грати, ага, ага, то есть ми э, делаем вид, що либо Россия, либо Китай воює з США, потом туда присоединяется Англия, потом в, ки- в конце може еще присоединиться Німеччина.
А Англія буде з США воювати чи за, за США? Хто з ким дружить?
А хто як переобується?
Тобто вони ще не оприділилися, вони за наших чи за німців?
Ну, вони ж не завжди, от коли вони зараз подобне заявляють, вони знаходяться на етапі планування.
Угу.
Вони ж не будуть за- заключати союзи там якісь, е, типу, апріорі. Вони іщуть більш сильну сторону, договарюються з нею, договарюються з другими сторонами і масово валять одного. Потім, наскільки валять одного і наскільки можна удобно более условия получить, настолько вони і переобуваються потім во мнении. А потім цю ситуацію виравнюють.
Ага, зрозуміло. Е, повертаючись до подій в Україні, поки там країни готуються до нової війни, чи можуть зараз якісь регіони України опинитися під загрозою від ударів або окупації? Якщо так, то які?
Не більше, чим вже взяли.
Тобто вся ця територія. Чи можливі якісь удари по Україні ще там в червні місяці?
Можливі.
Київ, є підвищений ризик того, що по нам полетить балістика чи дрони?
М, Сумнівно.
Чи буде загроза подальшого наступу з боку Росії в напрямках Харківщини, Донеччини або Запоріжжя?
На що вже говорить про Донеччину? Там вже все якби схлопотано в самому начале.
А Запоріжжя, там зараз активні бойові дії.
Ну, от з Запоріжжям ми ще кота за одне місце потягнемо, і будуть у нас проблеми конкретно з цією територією.
Яким ти бачиш сценарій розвитку на Запоріжжі? От від гарного?
Я точно знаю, що Росія його хоче.
Угу. А Харківщина?
А Запоріжжя хочуть, тому що це історичне місце сили України, яке потім впливає на владу духовну е, держави.
Угу. Ого. Е, Харківщина. Чи є загроза того, що на Харківщині е, можливий рух ворожої техніки?
Я цього не подивлюсь.
Хтось закриває ваші очі?
Я вже говорив, в Росії появились нові практики, більш талантливі, ніж ті, що були раніше.
Е, Сумщина. Яка доля цієї області?
Буфер.
Ворог припинить свій наступ, адже ми пошкодили дуже багато мостів.
М, Смерть і змінна ситуація.
Зміна ситуації в кращу для нас сторону чи в кращу сторону?
Змінна ситуація, вона нестабільна. Вона може перетекти в одну сторону, може перетекти в другу. Нема точної відповіді на даний момент.
Угу. Е, хочу запитати е, стосовно деяких дуже важливих людей, е, чи справді командувач сухопутних військ України Михайло Драпатий остаточно піде у відставку?
Скоріше за все, да, тому що біжи, поки біжиться. Поки ноги цілі, то біжи.
Чи буде ця,
Отак от.
чи буде ця відставка формально прийнята, чи з'явиться новий формат його служби?
Я думаю, що вона має бути прийнята. Знаєш, уйти на тиху посидеть, а потім, може бути, вернуться, коли подзабудуть немного.
Чи дійсно трагедія на полігоні стала єдиною причиною його рішення? Чи є якийсь внутрішній конфлікт в керівництві?
Його рішення – це тільки його рішення.
Угу. Добре. І я хочу запитати за Василя Малюка, чи в безпеці зараз керівник ес бе у після такої масштабної операції зі знищення аеродромів ер еф?
Слова, слова мои, ветрами да сторонами идут. Чего надо, я спрошу. Малое возьмите. А мне дайте, что хочу. Е, навряд ли.
Чи буде намагатися Росія вчинити теракти або замахи як акт помсти на інших людей або просто у місцях масового скупчення людей?
Ща, ща, ща. Там, по-перше, за минулу людину, яку питали, вона, скоріш всього, взаємодіє з практиками, і вона має захисти, і цю людину направляють в рішеннях. Тобто він советується з нужними людьми. А, він дуже сильно фінансово і владно підкований і авторитетний, навіть авторитарний. Тобто він може е, бути вище деякої влади, яка, типу, якби по закону там, в політиці вище, да? Но він по факту являється вище, тому що він володіє чи знайомством, чи інформацією над іншими. Ну, це логічно. А чи будуть якісь теракти? Будуть. Будуть. По нужним місцям. Після війни, щоб затереть сліди, а потім будемо розказувати, це Росія чи не Росія, ми розуміємо, не розуміємо, ну з цим розбираємося. І так втихую подорвуть все, що надо. Ну, короче, тут теракт не з позиції м- реальної помсти.
І повертаючись до початку нашої розмови, стамбульські ці перемовини, чи можуть вони закінчитися черговою домовленістю про повернення наших військових? Чи може бути найближчим часом якийсь обмін військовополоненими?
Два обміни ще буде. Точно. А далі не ясно. Тобто вони ще будуть продовжуватися. Ну все.
Дякую дуже, Авелю, за те, що ти сьогодні був у нас в ефірі. Я хочу нагадати про те глядачам, що ви можете придбати дуже цікавий ритуал від Авеля. Авелю, що це за ритуал? Розкажи.
Це некромантичний ритуал для зв'язку зі світом мертвих, тобто отримати захист від тих, хто ним управляє, за допомогою божественних сил чи напряму за допомогою темних. Тобто, хто більше практикує, може цей ритуал трохи адаптувати під себе, але тим не менш формули, як там кого викликати, якими іменами, обов'язково конкретно в, такій, в такому форматі виконувати. Тому що сам ритуал, він є моїм контрактом з силами. Я його передаю в такій формі, він виконується в такій формі, і він працює так, як було велено мені, і так, як я попросив. Він буде актуальний на протязі довгого часу. Там можна працювати як і в мусульманському егрегорі, тобто під традицією, а можна працювати з відкупом, тобто по факту розчитатися якоюсь фізичною валютою і отримати цей захист тимчасово.
Дуже дякую тобі, Авелю. Шановні глядачі, кому це стало цікаво, в описі до відео є прикріплений коментар, можете звернутися і придбати цей ритуал. Ми дякуємо Авелю і до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.